Доброго дня, вельмишановна аудиторія. Мене звати Дарина Березіна, я поетка, прозаїк, а також драматург. Сьогодні я з великою приємністю представлятиму свої вірші. А поетам місце на ліхтарях. У лахміття стяг і нема звитяг, загубився страх на семи вітрах. Так, поетам місце на ліхтарях, а поетам місце між тут і там, між кумедних драм і богемних дам, де назустріч снам рвуться вікна з рам. Так, поетам місце між тут і там. Це така планида, учора й днесь, що поетам місце, та хоч би десь. Акваріум ночі, я в ньому риба, бо тільки й умію жменями жерти пігулки зорі. За ніч до смерті вже байдуже справді, чия то хиба, що Дафній завжди не вистачає. Кричать отчаєм скляні очиська. Та ні, не чують і ті, хто зблизька. Вони ж бо мають горнятко з чаєм і тепле ліжко. До риби що їм? Моя луска для них зайвий виклик. У мене плавці, у них бо ікла. Вони подвоє, а я не воїн. Я просто риба. Чого їм треба? Я знаю, хліба, а в мене небо. Романс про лиса. Всі троянди, мій принце, за суттю своєю троянки. Лиш дурні забаганки і пустопорожні розмови. Слово честі, ну що ви знайшли в цім трояндовім трунку? Теревені цілунки, хіба ж то заняття достойне? Пам'ять рани загоює довше, ніж в'януть пелюстки. Пам'ять нині лиш пустка, лиш пастка по білому білим, пам'ять нині безсила, безкрила убога проява. Як? І досі троянда? Скажіть мені, принце, навіщо? Є обряди не гірші, а є навіть дещо краще. Тож скажіть мені, нащо ця відданість тіні зрадливій? Принце, бути щасливим не злочин і навіть не кара. Принце, ніжність примара, коли поміж вами століття. Пелюсткове лахміття давно вже не стало й сліду. Принце, вся ніжність світу, чому вам дорожча вона? Ви тільки не вірте, мій принце, будь ласка, не треба, коли я казатиму знову про лан неозорий. Бо стигле колосся давно вже затліло на порох, бо згасли волошки і тінь їх розвіяно вітром. Ви тільки, будь ласка, не треба, мій принце, не вірте, коли я казатиму знов, що обряди всесильні. Сузір'я слідів вигасає на літеплій глині, і сонце безжальне випалює мертві зіниці. Ви тільки, будь ласка, не треба, не вірте, мій принце, коли я казатиму знов про 100 тисяч і більше лисиці мисливців.
Розкраєна пострілом тиша стоїть за плечем, безнадійна остання поразка. Ви тільки не вірте, мій принце, благаю, будь ласка, коли я казатиму знову про приспану пам'ять, про вміння чекати, тамуючи тугу і відчай. Коли я проситиму знов, щоб мене приручили. І замість епілогу. А коли вже не буде ні сил, ані сліз, аби вірити в казку під назвою «Друг», відгризе собі лапу приручений лис, щоб не бути заручником принцевих рук. Бо коли ціле небо вдягнеться у дим, а од відчаю світ потьмяніє в очах, лис залишиться сам, безнадійно один, хоча хтось і для чогось його приручав. Він іще пам'ятає ті давні слова божевільної ніжності зоряний щем. Нині ж біль, від якого рятунку нема, і чатують мисливці за кожним кущем. Нині власної крові задушливий смак і самотність, як постріл у спину лунка. Де ж ви, принце? Та час не поверне навспак. Така добра, кохана, зрадлива рука. Він тоді прокляне цю химеру з химер, цю оману з оман, що наймення її тлін. Лиса вб'ють на світанку, як завжди, в четвер. Що ж до принца? А втім, ну до чого тут він? А якщо хочеш, щоб слухали, йти в месії. Втім, спочатку, мабуть, навчися ходити по хвилях, вірити в батька, місію і спасіння, і прокидатись на третій день у могилі. Адже віднедавна це місце знову вакантне. Втім, претендент останній був не з найгірших. Він щиро вірив, що серце, аби кохати, і навіть, кажуть, писав непогані вірші. Та голос приходить, коли вже нема надії в цій дивній хатці, котра завжди не з краю. А якщо хочеш, щоб слухали, йди в месії або, принаймні, у водії трамвая. Молитва. Коли затихне дзенькіт рапір і день спалахне чроленно, ти тільки повір, благаю, повір, будь ласка, повір у мене. Коли надія кане у вир і згаснуть мої знамена, ти тільки повір, благаю, повір, будь ласка, повір у мене. Коли гайнуться тисячі зір у темряву нескінченну, ти тільки повір, благаю, повір, будь ласка, повір у мене. Коли останнього дня без мір нагряне стрімка й шалена, ти тільки повір, благаю, повір, мій Боже, повір у мене.